Всіх вітаю на каналі. Продовжуємо проходити Європу Універсаліс за Бранденбург. Цікаво, що буде в цій серії. Мені самому цікаво, тому, як то кажуть, всі вмощуйтеся зручніше і починаємо, в принципі. Так, у нас якісь тут сепаратисти. О! Біжіть туди. Обережно, обережно, обережно. Так, у нас там коаліція. Так, суперники наші. Богемія, Польща. Так, ну я думаю, ми... Не, Богемія нам, в принципі, по зубах. Так, то. Але поки що ми не, думаю, не ризикнемо. А з датчанами теж буде доволі важко, тому поки що чекаємо. Можливо, поляки з богемцями, чи угорцями, чи османи нападуть. Чекаємо активних дій від когось в цьому регіоні. В принципі, ми то можемо і зараз набрати ще трохи армії і дати тягла комусь із них. Наприклад, точно Богемії. Але почекайте, що в нас по нашим завоюванням зараз? Це десь, ага. Ну, треба поляків, треба поляків, тому що поляки нам дуже багато в чого винні. Так вийшло в цій партії. Тому будемо лупашити поляків. Але для того, щоб їх нам набити, нам потрібно трошечки більше грошей. О, а в нас тут якраз гроші є. Тому збираємо тут гроші, в принципі. А потім візьмемо кредити, якщо то вже, і будемо. В принципі, можливо, можна взяти гармати. Так, я думаю, ми спровокуємо повстання. Вже і так довго це все діло йде. Отак, хоп. І ми чекаємо наших бравих гармат.
А, Люнбург. Ого. Це серйозно. Ми не можемо. Ого! І це доволі серйозно. Це доволі серйозно. Але з Майнцем у нас мають бути нормальні відносини, тому ми покращимо. Ага, ні, з Майнцем ні. З Тріром тоді можливо. З Тріром, так. Думаю, з Тріром можливо. Я знаю, давайте, мабуть, повоюємо з Данією за ці провінції. Станемо сильніші. І будемо воювати з Польщею. Та я знаю. Може все-таки. Давайте все-таки почекаємо на поляків. Бити поляків. Суперники в них османи. Я сподіваюся, що османи нападуть на поляків. І все в нас буде добре. Ні, ми будемо чекати технологій все-таки, щоб у нас були гармати. Тому, ну, просто чекаємо. В принципі, у нас економічні ідеї. Так, перенаправляти торгівлю.
Нам якийсь би. Ну, це в Данії захопить би, і все було б у нас з торгівлею набагато краще. О, комендант. Чи я знаю? Ні, все-таки давайте не ідея, а технології. Тим паче у поляків вже восьмі, а в нас ще тільки шості, тому це серйозна річ. Нам потрібно зразу добити. Так. Чи я знаю, чи давайте, можливо, візьмемо. Та ні, все-таки беремо технології. От зараз прямо оп. Трошечки гармати. 5 буквально, чи 6. Давайте 6 гармат. Пробуємо. Так. Із суперників, ну не знаю, з москалями здружитися чи що. Ну, це так, на час, поки ми не виграємо, скажімо так, битву за Польщу, а потім ми кинемо москалів. Та й усе, в принципі, ну. Думаю, цілком, цілком. Цілком. Цілком, цілком все буде просто прекрасно. Так, я думаю, ми виживемо завдяки цим. Завдяки кредитам від наших партнерів.
Давайте зробимо все-таки повстання. Провокуємо захоп. Просто поки що чекаємо. Але чекати теж немає сильно сенсу, тому що у нас гроші закінчаться буквально. Через те, що ми наняли гармати. Треба щось робити. Щось треба робити. Які в нас ще претензії є? Та Данію, давайте з Данією повоюємо. Норвегія, ні, серйозний суперник. Я не знаю, що робити. Ангальт, давайте, Ангальт. Ви серйозно. Ні, ну це серйозно. Я не знаю. Бремен, Ольденбург, щось із цього. Щось з цієї опери. Давайте ми поки що просто отако зробимо. І стоїмо. Все-таки дуже серйозно поки що це все діло виглядає. Ми собі ідеї накрутимо. Думаю, буде у нас все дуже добре. Все добре, в принципі. Так. О, я й забув про це. Я про це і забув. Насправді, але це дуже добре, тому що... Так, піднімаємо нашу армію на утримання на 100%. Я знаю, мабуть, продамо титули. 500 монет. Ну, пізніше, може, більше отримаємо. Ну, подивимося.
Так, що він тут? Якби вони з москалями повоювали, то було б просто прекрасно. Це має статися рано чи пізно. Але коли це станеться, ми все ж таки знати не можемо, тому поки що чекаємо. О! Так. Це вже добре. Османи воюють з угорцями, з Данією. Так, Данія. Ага, отак, значить, так. Дивіться, як воно все розвернулося. Тому тут немає чого взагалі думати. Взагалі, від слова зовсім. Взагалі нема що думати, ми просто йдемо вперед. На Данію. Ну, що я зроблю, що? У нас були з ними хороші відносини, але... Ну, хай тоді сидять на своїх островах. Ми собі будемо захоплювати Лівонський Пфальц, захопимо точно. Йдемо.
Як погину я.
Заходимо в Пфальц. В принципі. Я думаю, завершимо війну з Данією і на цьому ми закінчимо цю серію.
Бачите, як з гарматами йде дуже швидко. Так. Облога. Але везучі, дуже довго тримаються. Але зате ми отримаємо гроші з Пфальца і репарації з Пфальца. Рано чи пізно. А поки що ми наші землі відбиваємо. Це поки що все, що ми можемо зробити без флоту. Якби у нас був флот, то, в принципі, все було б набагато легше, простіше. Але так як у нас флоту немає, тобто датський флот поки що набагато нас переважає, то треба викручуватись так, як є. А ну, дайте їм бій. Невже? Ні, ні, невже. Ого, ми заходимо в столицю Данії. Все.
Це все, що нам потрібно було. Заходимо в Данію, беремо ідеї, скоро у нас буде бойовий дух плюс 10. Це буде дуже серйозне підсилення. Так, але зараз Фальш щось не хоче здаватися, а все хоче. В принципі, вже все. Так, тут. Лівонський орден, Норвегія, ми б могли, але не будемо їх чіпати вже. Головне, що уб'ємо, скажімо так, Данію. І в нас буде дуже високий приріст до торгівлі. Це буде дуже серйозно. Все-таки ми проскочили на Данію, на Зеландію. Це дуже серйозно вдарить по датських. Ого, ще й Кельн проскочив на цей. Ну все, це вже все. Ну, все, все. Так. Ну, я думаю, Данія вже буде готова прийняти якісь певні. Так, ну це серйозні поступки, я розумію вас, хлопці, ви не готові. Але що ж поробиш, таке життя бентежне. Але тим не менш вони поки що не готові. Та я знаю, тоді пишіть Норвегію, яким. Ні. Пішліть тоді в цей Лівонський орден. Прогуляємося трошки. В датчан буде рости втома від війни, і вони рано чи пізно підпишуть мир на наших умовах. В принципі, нереально, щоб вони не погодились на наші умови, тому що ми захопили все, що можна. Ого! Це серйозна заявка на перемогу. 27 тисяч дворян думають, що поки у нас війна, вони можуть творити все, що хочуть. Ого!
Наші брати з Кельна. Ага, бачите, як вони. А ми то повернулися. А вони то не знають. Зараз дізнаються. Та вони вже повертаються. Ми замочили датську армію, замочили Лівонський орден армію. Все. Захоплюємо просто всіх. І землі їхні. Виведемо скоро вже цей. З війни виведемо. Норвегію, в принципі, можна вивести. Але вони не хочуть, ну, як хочуть. Ну, Данія вже мала погодитись, тому що там вже нема що грати далі. Ну все, в принципі, я думаю, досить з них вже. Але флот у нас тепер буде доволі непоганий. І це дуже добре. Так, у нас ще одна ідея, в принципі, у нас буде бойовий дух, так? Так і є. Тому ми останню ідею витратимо. Ми останню ідею витратимо очки військові, щоб отримати останню ідею із якісних ідей. І отримати дисципліну плюс 5% і бойовий дух армії плюс 10%. Це буде дуже серйозно. Тим паче це нам знадобиться у майбутній війні з поляками. Я думаю, ми зможемо засоюзитись із москалями. Рано чи пізно точно. Тому так. Знову формується військова коаліція, але то не страшно вже, нам взагалі не страшно, тому що у нас тут серйозно все. Беремо кредит у міщан. Трошки розбудуємося і думаю, на цьому будемо завершувати. Так. Все. В принципі. Давайте покращимо торговий вузол. Так, і обов'язково побудувати якісь будівлі.
Наприклад, на податки плюс 0,1, на виробництво плюс. Побудуємо тут. Я знаю, давайте будемо до казарму. І побудуємо, мабуть, ми фортеці. Фортеці ми побудуємо. Думаю, що в Драмбурзі треба побудувати фортецю. В принципі, все. Поки що все. Думаю, поки що навіть ми завершимо на цьому серію. Всім дякую за те, що додивились до цього моменту. І бажаю всім мирного неба над головою. Дітям слухайте своїх батьків, батькам прислухайтесь до своїх дітей. До зв'язку.